Ми от пишемо щось, це як документ. От ви написали в коментарях: "Я приймаю зцілення в ім'я Ісуса Христа". У вас є цей документ. Це право вашої власності на зцілення. А тепер я молюся. В ім'я Ісуса Христа. Отець Небесний, прямо зараз ми приймаємо зцілення, яке здобув для нас Ісус Христос 2000 років тому, коли висів на хресті. В ім'я Ісуса прямо зараз зцілюються кістки, суглоби, судини, м'язи. Прямо зараз оновлюється юність ваша, подібно орлу. Прямо зараз зцілюються кишково-шлункові хвороби, зцілюються жіночі і чоловічі хвороби, зцілюються очі, зцілюються вуха, зцілюється ротова порожнина. В ім'я Ісуса Христа будьте зцілені. Пишіть в коментарях, що ранами Ісуса ви зцілились. Підпишіться на наш YouTube канал "Ми з любов'ю", на цей аккаунт і будьте зцілені в ім'я Ісуса.